Усім хай, на зв'язку Шоколадна Вуха. Так, я знов вирішила зникнути на невідомо скільки і повернутися. Ну, це я, що поробиш? Ну що ж, я повернулася. Чому мене знов довго не було? Перше — лінь, друге — навчання. Як ви всі знаєте, я дуже лінива, тому не так часто роблю відео. Але все ж таки я хочу перестати бути такою лінивою і почати робити відео частіше. Поки мене не було, я трішки змінила стиль малювання, але не зробила нові спрайти. Тому поки що буде шоколадна вуха у гачі. І якщо ви подумали, що це вже кінець відео, то я вам скажу ні, це ще не кінець. Ну що ж, що я ще хотіла сказати? Поки мене не було, у моєму всесвіті також відбулися зміни. У деяких котів змінилася зовнішність, трішки змінився сам сюжет всесвіту і так далі. Також, щодо моєї рубрики про персонажів. Я не буду її продовжувати. Просто мені здається трішки дивним, що я розповідаю про персонажів, про яких взагалі ще нічого не відомо, або відомо лише трішки. Можливо, у майбутньому я все ж таки її продовжу, але це не точно. Ну і ще хочу сказати, що я буду намагатися робити відео частіше. Ну а поки що на цьому все. До зустрічі, усім гарного полювання! Як ви всі знаєте, я дуже лінива, тому не чак так... Ну що ж, що я ще хотіла сказати?